Находимся под зданием Кабинета министров Украины, где проходит такая глобальная акция, которая называется «Тарифный майдан». Как мы видим, здесь уже немного больше стало людей. Что самое интересное, дождь так и не прекращается с самого утра, но по сути это, наверное, не пугает тех людей, которые сюда приходят. Для того, чтобы узнать последние подробности, что здесь происходит, возможно, есть какие-то новости, рядом со мной сейчас находится лидер радикальной партии, сам Олег Ляшко. Олег Валерьевич, расскажите вот последние новости. Здравствуйте. Что у нас сейчас есть на данную минуту?
Зараз приїхали делегації з Волині, з Чернівців, з Полтавської області, з Ужгорода. Тобто люди підтягуються, чекаємо ще більше людей. Бо насправді зараз по всій Україні, в Черкасах, я знаю, організовують так само тарифний майдан біля міської ради, бо це величезна проблема. Коли ви кажете, що нас дощ не лякає, безумовно. Людей лякає не дощ, і не сніг, і не холод. Людей лякає драконівські тарифи, які забирають в них останнє, які позбавляють їх можливості жити в теплій хаті. Саме тому ми тут стоїмо, незважаючи ні на дощ, ні на що, підтягуємо сили, встановили ще кілька палаток, привезли ще дві машини дров, привезли буржуйки для того, щоб вночі холодно у палатці ночувати. Але будемо стояти до кінця, так як і прийняли рішення. Сьогодні я намагався переговорити, на жаль, мені не вдалося, бо вони безнадійно далекі від народу, в тому числі і від депутатів. Я намагався переговорити з головою Верховної Ради Гройсманом. Вимагати хотів у нього скликання позачергового засідання Верховної Ради, адже вимоги тарифного майдану – це прийняття парламентом рішень про скасування рентної плати, про ліквідацію «Нафтогазу», про те, щоб український газ ішов лише на потреби вітчизняного виробництва. На жаль, до Гройсмана не дозвонився, бо вони, коли при владі, вони всі забувають, звідки вони прийшли і, безумовно, не хочуть спілкуватися з представниками опозиції, якими сьогодні є Радикальна партія. Зараз на цьому майдані ми провели нараду, присутні 10 народних депутатів України від Радикальної партії, тобто більше половини фракції, розписано чергування. І вдень, і вночі будемо чергувати для того, щоб був порядок, для того, щоб не було провокацій. Міліція більш-менш себе веде спокійно, хоча була загроза, вночі надійшла до нас інформація, що можлива спроба знесення наметового містечка. Зараз отут напроти через дорогу, за нашими оцінками, стоїть порядка 400 бійців Національної гвардії. Я не можу зрозуміти, для чого їх сюди притягнули, адже ми мирна акція і поки що ми не збираємося штурмувати ніякі органи влади. І мені здається, ці 400 бійців Національної гвардії, вони були б більш потрібніші на фронті, а не проти мирних громадян, які прийшли відстоювати своє право жити в квартирах і платити достойні тарифи. Тому завдання стояти до кінця для того, щоб перемагати. Я переконаний, що ми переможемо і доб'ємося. Є всі можливості мінімум утричі знизити вартість тарифів. І дуже важливо просто набратися терпіння, бо вони хочуть нас просто взяти на ізмор.
Роблять вигляд, що ігнорують, хоча ми розуміємо, як вони переймаються цим питанням. І вони просто ігнорують не нас, народних депутатів Радикальної партії, вони ігнорують мільйони українських громадян, які не знають, як звести сьогодні кінці з кінцями, як їм прожити, за що їм в першу чергу платити, чи за комуналку, чи за таблетки, чи за кусок хліба без масла і без води.
Спасибо большое. Ну, собственно, Ульяна и телезрители, вы только что видели, что, несмотря на дождь, действительно здесь очень много людей. Мы продолжаем следить за ситуацией непосредственно из Кабмина, непосредственно из середины тарифного Майдана, и будем рассказывать вам самые последние события.